Використовуємо стеклорез, бачимо, як його прицепити, і е, проводимо. Все готово. Далі треба гаряча вода, кипяток, а потім холодна або навпаки. Потім воно зламується ровно наждачкою, і готовий стакан.
Чому цей бізнес актуальний?
Якщо їх оформити епоксидною смолою, там, з, з різним кольором, або з камінцями різними, ну, не драгоценними, а з склом, то буде красиво, люди зазвичай купують такі стакани. Ну, то є відео, як робити стакани красивими, я пізніше скину відео. Тобто це бізнес на стаканах.